Ти можеш пити залізо місяцями, але почуватися так, ніби батарейка постійно на нулю. Чому? Ну, бо анемія – це не тільки про гемоглобін. Є декілька прихованих причин, через які організм не бере залізо, навіть коли ти його додаєш. Найперше, це є низький феритин. Це як порожній склад. Уяви, що залізо – це продукти з магазину, а феритин – це холодильник, де вони мають зберігатися. Якщо холодильник порожній або зламаний, ти хоч клади цілий візок їжі, вона не залишатиметься в холодильнику, а піде у смітник. Саме тому ти відчуваєш паморочення в голові, втому, сипеться волосся і болить голова. Друге – це низька кислотність шлунку. Як поганий вогонь у печі, наприклад. Щоб засвоїти залізо, потрібна кислота в шлунку. Це як вогонь, на якому ми готуємо їжу. Якщо вогонь слабкий, м'ясо залишатиметься сирим, організм не приготує залізо для крові. Звідси важкість після їжі, вздуття і знову дефіцит. Наступне – це є, звісно, патогенна мікрофлора і гельмінти, бо вони як крадії в домі. Уявімо, що ти купуєш продукти, а сусід щовечора тихенько забирає їх з твоєї кухні. Саме це роблять гельмінти і патогенна мікрофлора. Вони крадуть залізо і вітаміни, а залишають тебе виснаженою, і жодна баночка заліза тут тебе не врятує, поки не виженеш злодіїв. Ну і останнє, звісно, дефіцити мінералів і вітамінів. Це команда без капітана. Залізо не працює поодинці. Йому потрібна команда В12, фолієва кислота, мідь і цинк. Якщо когось бракує, то червоні кров'яні клітини ростуть слабкими, як будинок без цементу. Звідси оніміння, проблеми з пам'яттю, суха шкіра. Тому анемія – це не лише пий залізо, це система, це твій шлунок, кишківник, запаси феритину і вся вітамінна команда. І якщо не знайти справжню причину, батарейка так і лишатиметься розрядженою. Якщо ти маєш ці симптоми, пиши в коментарях «маю», і я надам покрокову систему, яка працює комплексно.